Біля зупинки у селі Крижівка, що за 40 кілометрів від Луцька, зібралися люди. Місцева жителька Світлана Приймачок на роботу у Рожище щобудня добирається велосипедом або попутним транспортом.
Питання в тому, щоб люди могли раніше доїхати в Рожище, в Луцьк, кожному по своїх потребах. Так само могли б їхати на роботу люди. Із-за того, що вони так пізно попадають, от не раніше 9:30 ранку, вони попадають в Рожище, вони просто, як людина може їхати на роботу вже в ту пору.
Жителька Крижівки Любов Бойко каже, майже рік немає автобуса, який раніше їздив на маршруті Луцьк-Годомичі через Крижівку, Луків і Незвір.
Дорожче 17 кілометрів. Раніше то я добиралася за годину, тепер то вже за годину я на велосипеді не докручую більше, бо більше як 65 років то вже трудно.
Багатодітна мама Ірина Кордиш розказує, через село в день проїздить два рейсові автобуси Луцьк-Маневичі і Луцьк-Четвертня. Сісти на них не завжди вдається.
На автобус я так не можу розраховувати, бо з дітками там багато людей в автобусі і їхати далеко я не зможу.
Хочеться якось так само мати змогу добиратися на роботу на 9 годин і щоб мати змогу добратися також і додому раніше, не о 9 годині, не на ніч приїжджати.
Графік руху зараз незручний, каже Юрій Дідич з Крижівки.
7 годин, що він йшов автобус. Крижівка, Луків, Незвір. Що людям було добре.
Колективне звернення забезпечити щоденний маршрут Луцьк-Крижівка-Луцьк передали до Рожищенської територіальної громади. Світлана Приймачок розповіла, під документом підписалося 80 людей.
Так як повноваження з організації конкурсу по визначенню перевізників, повноваження належать обласній адміністрації, ми це колективне звернення спрямували на адресу обласної державної адміністрації. 21 квітня ми їм відправили, ще поки що відповіді офіційної не отримали.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.